Ми запрошуємо до мандрівки сторінками основних законів Конституції України, але подивимося особливим поглядом, очима наших дітей. Стаття 10 Конституції України проголошує: державною мовою в Україні є українська мова. Це норма, не просто рядок у документі. Це наше право і наш обов'язок зберігати. Вивчати і розвивати українську мову. Вона звучить у казках, у маминих колискових вона душа українського народу. Діти поділилися своїм баченням того, що означає мати свою мову, чому важливо її плекати. Конституція допомагає нам зберігати духовну спадщину. Стаття 65 Конституції України. Захист вітчизни, незалежності та Територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Для дорослих це слова про мужність, відповідальність і вірність Україні. а для дітей це розуміння, що наша батьківщина це велика родина, і кожен має її берегти. Допомагати, вивчати її історію, бути чесним, дружнім і любити рідну землю. Хлопчики і дівчатка кажуть ми хочемо бути як наші захисники і захисниці, сміливими, добрими, сильними. Ми вчимося допомагати, не ображати. Берегти країну і один одного, тож маленькі серця вже сьогодні відчувають великий обов'язок. Стаття 49 Конституції України. Кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу. Та медичне страхування. Діти розуміються по-своєму, але дуже щиро. Коли ми хворіємо, лікарі нам допомагають, щоб швидко одужати це про турботу, про любов, про чистоту в лікарнях, про щире дякую медичним працівникам. Які щодня оберігають наше здоров'я. Тож сьогоднішній захід це ще одна нагода подякувати тим, хто лікує, вчить бути здоровими та навчає дітей берегти себе та інших. Стаття 66 Конституції України Кожен зобов'язаний не задавати шкоди природі, культурній спадщині, відшкодовувати завдані збитки. Для дорослого це про відповідальність перед державою і суспільством. А для дитини це про любов до всього живого. Не ламати гілочки дерев, годувати пташок у зимку, садчати квіти, не смітити на вулиці, берегти пам'ятки про українські традиції. Малюки кажуть ми друзі природи. Ми хочемо, щоб довкола було красиво, чисто і радісно, і ми вже вміємо це робити. Тож разом із малятами ми згадаємо, що бути добрим до природи і людей це теж частина великої любові. Яки, ще не вивчають закони у книжках, але вже знають головне любити свою батьківщину, бути добрими до людей, берегти природу, дбати про своє здоров'я та поважати всіх, хто поруч, конституція це не просто слова. Це те, як ми живемо, якщо вже з малку діти відчувають серцем, що таке добро, справедливість, турбота, значить, у нашої країни є світле майбутнє. Дякуємо усім, хто був з нами сьогодні. Нехай любов до України живе в серці кожної дитини. Щодні